Всім привіт! І я захотіла зняти такий ролик. Цілий тиждень знімаю, як, наприклад, я живу. Зараз 8:25, я не показувала, як я збиралася. Ну, бо я спішила, я і так була сонним кротом. І зараз буду ждати однокласника, бо я перша вийшла. Ось такі у нас делишки. Буду в школі, тоді вам покажу. Коля, це 10 чи 20? А, 10. Ребятулі, у нас фізика кінчилася, зараз буде всесвітня Україна. І я попробую щось зняти. У нас там вчителька хороша, так що будемо тусити з нею. І я хочу, щоб в середу англійська настала, ми з Наталією Олександрівною будемо дорами обсуждати. Такі на делишки, ждемо уроку. Ребятулі, в нас перерва, і я коло ставу з моєю подружкою. Педро, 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 Педро. Педро, Педро, Педро. Дивіться мої кружочки.
Я вже зробила.
Значить, зарубіжна вчителька вийшла, а тим часом я. Педро, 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 Педро. Педро, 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 Педро. Всі думають, що я тютю на голову, тому що я сказала те, що я хотіла в суботу і неділю до школи. Це школа. Ребята, наші з алгебри, то що я не буду знімати, бо дуже. У мене захотів комп'ютер здохнути. Перезагрузка. Це школа. Все, кінчився урок, ми йдемо додому четверняшкою. Максим йде другою, а Сережа напереді йде, топає. Чап-чап-чап.
Чого я тобі не буду носити?
Він чапає, він не хоче мій кофту нести. Погнали. Я думала, вона піде центром, але ні.
Проценти накапали вже, ти мені винна 2000 гривень.
Ангеліна.
Кому дзвонить?
Зберемо.
Слышь, семки есть?
No. Ребятулі, я вже прийшла додому, зняла украшення, те, яке в мене було.
І ще буду переодіватись і сідати поїм, буду робити уроки. Ребята, как я така до жизни такой? Я катаюся, хочу естетичне відео зняти, я його зніму, вставлю в це. І, коротше, катаюсь, я катаюсь. Максима не поставила, попросила воду включити в бойлері. І, коротше, біжу я. І ці кросовки. Що роблять? Мені оцей замочок просто бере і роздирає ногу. Надіюсь, мене шрам не останеться. Реш. Що я кататись далі. Ребят, я пробую трюк исполнити. Треш, я просто в шоці. Я надіюсь не впасти, надіюсь на камеру нормальний трюк зробити. Так вот. Привітулі, привітик. Це другий день. Я можу сказати, челендж, як ми знімаємо цілий тиждень. Треш. Я почти зібралася, я вділа, у мене сьогодні фізкультура, так що я вділа таку саму футболку, як вчора, і чорні спортивні штани. Я зараз буду робити прическу і уход за обличчям. Так що ви будете спостерігати.
Yeah, you got what you need, and then you never came back around. Now you got what you need, now it's out of mind.
Ну, ще прическу зробити, хвостик, і все. Я покажу, як буду вже йти. І я тоді намастю ось такою помадою і трохи ось таке морозиво. Наша компашка Діана. І там десь Саня, і Сережа коло мене. Ребята, коротше, ми заховалися від зарядки, там десь зарядка йде. Ми, блін, да, ми з Діаною ми заховалися, а хлопці всі пішли. Ми заховалися за столиком. Петро, Петро, Петро. Так, зарядка прийде, ми вам покажемо всю обстановку.
Короче, вон там у нас установка така. Я думаю, видно. Ребят, у нас сейчас фізика, я нічого не буду знімати, бо там. Ой! Ребят, тільки що ми грали з дівчатами з 8 класом в волейбол. Це повний треш, я задихалася. Я кудряшка. У нас зараз буде. Коля говорить, що у нас. А зараз який укрмова чи укрліт? Укрліт, значить, контрольна буде. Обалдеть. Прям часно. Ребят, ми тільки що грали в волейбол. 20 минут. Це круто. У нас зараз укрмова. Все, я спати. Ребят, у нас тільки що було три самостійні роботи. Я десь тут ставлю. Коротше, чайка вийшла, я таки. Тут ось мого однокласника просто рука виглядає, я ж налякалась. Все. А, вода, йди пити, йди пити.
Так, ревізію треба провести.
Значить, ребят, ми вже все йдемо додому, і я йду, я заволокла своїх однокласників в магазин. Я взяла гроші, хочу морожку купити. І я знаю, що я хочу. Короче, я не знаю, ну короче, зараз будуть якісь розборки. Ну, не в суті погані, а в суті середні. Буду з Лізою переписуватись. Ліза, привіт. Я щось тільки що Коля говорить: "Домініка моя? Ні, моя". Сережа говорить: "Нет, моя". Я просто в шоці від цих пацанів.
Ну да, у мене вроді був циган.
Які в нас делишки. Та хватить плюватися, як ті бобри. Я в шоці від цієї тройці.
Его этот, ну,
Короче, ось що я купила. Я купила морозиво і ще таких три. Де тут? Покажіть в кадр сюди поставте. І чупіка. Короче, я для них мама. Все, я папі не дочки, тільки в мене сини. Короче, це моє любиме морозиво, я ще буду хавать по дорозі. Привіт! Ось такі у нас делишки. Треш жара. Я не знаю, скільки градусів, але десь 27 точно. Ребята, я вже вдома. Я вирішила закончити на цьому день зйомку. Ну, цього дня. Що там знімати? То, що я буду робити уроки і їсти, і монтувати відео. Треш так. До завтрашнього дня. Побачимось через пару секунд. Пау! Всім привіт, ребят. Це третій день, як ми знімаємо ролик. Сьогодні у нас погана погода, дощ. І передають на завтра теж буде дощ. Але завтра я не знаю, чому я піду.
Надіюсь, його не буде. Ну хоча б, щоб перестав. Я ж зараз буду закладати, робити прическу. Ось і тепер. Ребята, я просто в шоці, дивіться, яка погода, я не знаю, як таке, я ще й в білих кросовках. Коротше, зустрінемося, коли буду в школі. Ребята, я вже в школі і урок. Перший, укрмову. Коротше, добре. Кинути ліжко. Урок вже. Я в шоці. Одним словом, українська мова. Фіту У нас повітряна тривога. Обалдеть. Ребята, я їх сейчас його салфеткою нагодую, реально, мочалкою. Бобер! Бобер, яжик.
Бобер і хомік.
І мене нападає. Ось оцей пушистик тільки що чесав. Шерсть. Я в шоці від нього. Ребята, я в шоці від цих чоловічих внешностей. Що ти тарасився? Ну, поміняй сіль. Я, конечно, все понимаю, но сейчас английская и, короче, всякие никнеймы. Тут був восьмий клас. Дай мені показати, що під партою. Він зараз щось скриває, да?
Так.
А що? Що ти скриваєш?
Ставківський ліцей. Місце, де хочеться жити.
А! Муха стопалася. Хватить Ви чого, реально хочете зарубіжний прихлопнути? Все, уроки кінчились, ми топаємо додому. Ми. Заключительне слово. А дощ, вітер, мені в голову холодно. Ще всі кросовки візьму обратно чуть. Блін, мене кросовки мокрі.
Да-да.
Диво холодні, що не можу втюхатися. Все, я зонтик доставати. Хоча, може, трохи було вітерок. Прекращаться. Пиндец. Тут кустики, знакомьтесь.
Що от меня?
Я хочу. Ай, волоси прибити зонтиком своїм. Він угрожає погодою. Я в шоці від нього. Одуванчик треба загріти, десь він там. Карлик маленький. Яка ще нема. Паті?
Да.
Відчувається реально, як мінус 3. Я не знаю, я по градусах не міряю.
Йо, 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 йо.
Я?
Да.
Няу.
А якби було мінус 3, то б вже б град, блін, падав.
Ой, хто б говорив, град із літо може падати.
Ну так.
Ну так.
Так тоді стає холодно.
Ну так. Ну так.
Ну так.
Ну так.
Ну.
Я не можу поняти, чи це мені холодно в ноги, чи це мене реально цей капці мокрі якісь.
Капці мокрі.
Я прийду, значить, додому, буду її розбирати і сушити.
І мити. Фу, дощ моросить.
Да.
Катя, я поки прийду
Мокрі капці треба мити, да? Вот тебе логіка.
витирати, турок.
Зачем?
Наша дружба сильна и опасна. Зачем все это? Зачем? Ну, действительно, в мене білі кроссовки.
Так вони ж не чорні.
Ну, в мене ото ці грязь видно.
Так вони ще не чорні.
Сережа! Нічого в мене. Короче, прийду, буду йти показувати вам моменти з життя.
А завтра можеш не я потім не.
Дебілізма. <laughs> Ребята, дивіться, короче, тут більше ніколи, тут була трава і тепер вода появилася. Ви знали це? А тут зонтик де тут? Подожди. Ой, зонтик синій. Погнали.
Да, обзор зонтика.
Да, обзор машини. О, Тойота. Що це? Машинка, машинка. Ня-ня-ня-ня-ня, що вони номери не пали. Ребятулі, я давно вже прийшла зі школи і я зараз не буду розговорювати, говорити точніше. Ви просто будете наблюдати за сьомкою під музику. Я захотіла поки що такий моментик зробити. Я хочу поплести трохи з бісеру, а тоді зробити, чи щас зробити домашнє завдання. Я думаю, я щас зроблю бігом домашнє завдання, це займе мене десь час-два, десь так. І тоді до вас повернуся, і ви зараз будете бачити, як я домашнє роблю. І як я плету з бісеру. Я дуже хочу сплести ось таке чи ось таке. Коротше, дуже куча ось таких штучок. Бо я хочу відкрити свій інстаграм-магазин і теж продавати всякі букетики. У мене є зараз в запасі, скільки там? Я не пам'ятаю, скільки в мене там квітів. Ну, десь приблизно 7 штук. Так що погнали робити домашнє завдання і тоді плести з бісеру. Ребятулі, ось таке в мене ожерелля вийшло. Мені дуже подобаються ось такі цепочки, і зараз взагалі почало таке подобатись. І я ще сплела ось так, <laughs> як це сказати, ось таке колечко. Думаю, вам сподобалось цей третій день, а ми до четвертого дня. Я сьогодні не знімала, як я вдома ще. Я ж до однокласника і хочу з вами поки що поговорити. Це четвертий день, я буду кожен раз говорити, третій, четвертий, п'ятий. І я хочу закінчити ролик на п'ятому дні. Ну, в суботу вже його не...
А ви бачили, як какає ця? Лучше відійду. Лелека. Голодна? Ну, не так сказати. Коротше, я вчора хотіла зробити якийсь пиріг. Чи кекси. Ну я сьогодні хочу щось спекти. Надіюсь, не як мої печеньки в перший раз. Я їх спекла, вони були всі недопечені.
Do you not realize that it hurts me when I see it go out? You have the time of your life, only when I'm not
У нас зараз алгебра, урок вчителів в тому кабінеті. У нас зараз українська мова, і хтось грає в ігри і матюкається, а хтось просто тихенько мовчить. Шукаємо метку. Ребят, все, ми топаємо додому, я наділа пішов, бо сотка у мене вдома, я тут не буду тікати.
А то що, а що ти зробиш, а? О, добрий день.
Тебе не замазувати?
Добрий день. Замазувати, звісно, замазувати.
Коля, я не буду замазувати. Понятно? Мені леньки сьогодні. Я пробувала замастити Рому. Він це, а мене смайлик біситься. Пішли, гайда, хай ту хустку зав'язувати. Він десь там пакетом швирляє. Ну, весною. Весною в тебе дири? Чи осінню? Осінню? Та блін, літом. А, в червні. В червні там якось. А? Я не знаю, як я буду знімати. Коротше, я нарвала бабусі цвіточки. Подарую. Я не тирила, я нарвала, позичила. Коротше, подарую. Не буду я показувати, як дарую, але подарую. Мені ось нравится. Так, ховаємо. Ребятулі, я вдома вже давно дуже. І, коротше, я плету із бісеру. Хто дивиться мої предыдущі відео, то я люблю плести із бісеру. Я не знаю, чому мене так, так ярко. Ребята, це просто треш. Я хочу спати. Може, зараз буде взагалі нічого не понятно. Ну, час 21:39, либо 40. Я спати хочу, у мене очі злипаються. Ну, я не можу спати із-за того, що просто говорять.
Hello, my name is Barbie. От таке в нас утро почалося. Я вся вже зібралася, йду до школи. Ви знаєте цю дорогу, бо я вже неоднократно вам показувала. До нас гості приїхали, як я вчора говорила. Я не буду стояти коло лелек, я не хочу повторяти то вчорашнє відео. Вже почти 40, я, коротше, йду до школи, буду Маріна. Надо капюшон надіти, бо холодно. Як ти? Я забула капюшон надівати. А. Я йду сама, бо я не знаю, де він, я замерзла. Я хочу скоріше до школи. Мой маленький другой дом, второй. Це повний треш. Ну, сьогодні я не буду штани закатувати, тому що сьогодні більш-менш де ви? Його немає, так що швендяємо самі. Там та собака, яку я боюсь, ребят. Вітолі наче Укрліт. Так що ми будемо сьогодні, по-моєму, контрольно, либо самостійно. Подивимося тоді, я не знаю. Йдемо гуляти всі тут однокласники. Нас тільки троє. Два хлопця і одна дівчинка. Сережі, наверное, сьогодні не буде. Як і Вадима. Такі у нас делишки. Ребята, у нас така тусовка з двох однокласників. Я і Коля. Коля їсть? Я теж. Я в їдальні поїла, але я в їдальні зварила хліб і цей. Цей, от.
Я обідився на тебе.
Тут, а ти що думав, що це конфета? Блеск конфету став офигеть. Фрукт? А як фрукти вимовляють? Скажи за мене фрукти. Дуже полезні для організму. Вона ще Наталя Олександровна, щоб не прийшла і не дала нам повної красивої <laughs> квіточки. Обзор на мій лук. Я вам обіщала. Так, Колі там трохи і то всі. Так, футболочка, цей намисто, колечко, яке вам однокласники дряпаю, широкі штани і кросовки від Бірчі.
Домініка, ти ж замилиш мене, так? Якщо я буду
Постараюсь. Коль, давай! Ми вчимось битись.
Раз, два, три. Не так. Руки ось. Тікаєш з сторони, бля. Або може поки.
Я не знаю, як турок якийсь. Кінчилась фізкультура, вибачте, що так мало знімала, в нас повітря. Привіт! Повний трис. Ви там йдете? Піпець. Ми тут компанію нашу.
Боже, я думала, це Софія.
Пішли. Треш. Бігом в укриття, понятно? Ось відео пішло до кінця. Я думаю, вам сподобався цей формат відео. І я теж покайфувала, як я знімала. І прям якийсь кайф піднявся, змотивувало мене знімати відео. Я перш передумала декілька ідей наперед, які я буду відео знімати. Під кінець відео я хочу вам відповісти на ваші запитання. Я вопрос робила. Хто змотивував тебе на зйомку відео? Як так сказати, ну, блогери всякі, особливо Єлена Райтман. Вона говорила, якщо хочеш, то це, коротше, повинна добитися, підтримувала всіх. Якщо ви хочете стати блогером, то давайте, гайда, я буду дивитися ваші відео. Я стала блогером і мені дуже від цього кайфую. Хто твій улюблений блогер? У мене, можна сказати так, я люблю дивитися «Страшні переписки», це Єлена Райтман, і «Личный дневник». Зараз назву декілька. Єлена Райтман, «Личный дневник», це дуже прикольні історії. І всякі вызовы. Ну, тільки не дуже цей, дуже страшні, не дуже страшні, ну нормальні, коротше, середні вызовы. Чи подобається тобі знімати відео? Я говорила на першому питанні, я просто від цього питання кайфую. Ой. Просто кайфую від зйомки відео, мене мотивує менше сидіти в телефоні і просто гуляти, якусь там погоду стрибати, навіть по дощові. Так, тепер ще одне питання. Чим ти любиш займатися? Я дуже люблю малювати. І це десь тут вкріплю фотку, що я сьогодні намалювала на малюванні.
І я цей дизайн одягу хочу створити в житті і десь виступити на ньому. Либо навіть зняти відео, як я його роблю. Либо на закос зробити. Я не знаю. Які твої найулюбленіші квіти? Як я говорила, як десь тут ставлю фотку, але мені подобаються вже <laughs> квіти, тюльпани розово-білі і рози білі. Ну, будь-які рози, ну, коротше, щоб вони прикольні були. Рози, тюльпани і ромашки. І все, напевно. І ще одне питання, як мене правильно звати? Доменіка чи Домініка? Мене звати Домініка. Я не люблю, коли мене говорять Домка, Доминика. Ну, це мене просто вибісює. Мене правильно звати Домініка. Так мене написано в свідоцтві про народження. Домініка. Мене назвали в честь Домініки і т.д. і т.п. А тоді, може, якось розкажу. <laughs> Розкажу. Коротше, ви зрозуміли. І ось таке відео було. Ви ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і, будь ласка, напишіть в моєму телеграм-каналі чи на ютубі в коментарях, чи знімати мені таке відео. Якщо хоча б набереться, моє відео не стане популярним, ну хоча б 10 лайків, то, чи хоча б 5, то я буду знімати ще такі відео. Ну, взагалі, я, напевно, буду знімати, бо я просто кайфую від такого процесу. І я ще хочу вам зробити, в мене буде нова рубрика на каналі. Якщо вона залетить і вам сподобається, то я її буду постійно знімати. Тут десь раз на місяць, два рази на місяць, смотря, як вона залетить, яка історія це буде. Ну, це не історія, ну, це більш таке фантазія. Коротше, побачите. Ви були на каналі Шульмулюль. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Думаю, вам сподобалося це відео. Пока!